Винувати всі ті, хто в кінці лютого, навіть не в кінці, а можна точніше назвати цифри, це десь дев'ятнадцятого двадцять другого лютого чотирнадцятого року домовилися із Януковичем і його оточенням про те, як воно далі буде. Тобто це домовилися про те, що дали Януковичу і його оточенню втекти, це раз. Домовилися про те, що не будуть розслідувати справи Майдану, два. Домовилися про те, що не будуть притягувати їх по корупційним злочинам за все те, що вони творили з дві тисячі десятого по чотирнадцятий рік. Домовилися про те, у який спосіб корупційні схеми і в якій частині, я так думаю, корупційні схеми переходять із рук регіоналів у руки нових можновладців. І домовилися про порядок розрахунків за це це. Я так думаю, що спочатку регіонали відщібнули якусь е, таку преміальну частину тим, хто їх кришує, їх, верніше, оберігає уже понад два роки, два з половиною роки. От. А потім регіонал домовились про те, що вони будуть робити ще такі е, регулярні платежі, щомісячні, наприклад. І ці щомісячні платежі, напевне, здійснюються. Тому що якби заплатили один раз тоді, то вже давно б їх кинули. Це так звані партії Майдану і їх керівники, які посіли керівні посади в українській державі після Євромайдану тринадцятого-чотирнадцятого року. Чому втік безперешкодно Янукович і його оточення? Чому не розслідуються злочини проти Майдану? Чому не притягуються до відповідальності і легко відпускаються за кордон? Чому е, діють корупційні схеми і нарощуються їх оберти? Чому відбувається рейдерство? Чому гуляють на свободі бандити, які були партнерами е, банди Януковича? Хто-небудь мені дасть відповідь на це питання? У мене така відповідь є. Тому, що керівництво державою попало в руки шахраїв і таких самих корупціонерів. І майдани ніколи не програють. Те, що український народ і майдани як феномен українського народу зраджують політики, це факт. Але це не значить, що Майдан програв або програв український народ. До кінця лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Україні увесь політикум, уся так звана еліта, це слово я безумовно беру в лапки, причому подвійні, потрійні, тому що називати нас всерйоз елітою ту гидоту, яка грабує понад двадцять років країну і призвела до Обнищання дев'яносто відсотків народу, в мене язик ніколи не повернеться. Так от, до кінця лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Україні було два табори корупціонерів. Один той, який був безпосередньо у владі, і другий той, який його оточував у е, органах влади і поза межами органів влади у політичному, е, у політикумі, у політикумі, так? Це в першу чергу керівництво усіх провідних українських політичних партій, вірніше політичних проєктів. Тому що справжніх партій, як ми розуміємо, в Україні немає. Є політичні проекти олігархів, просто розкладені у різні кошики. Це одні й ті ж самі яйця, тільки в різних кошиках. Коли наступив пік е, боротьби суспільства, я підкреслюю, тому що політичні партії, які на той час були і парламентські, і довкола парламентськими, не вони боролися із бандою Януковича, боролося суспільство. Вони були прилипалами. І вони прилипли на Майдані до боротьби українського народу і потім обманули український народ. Так от, ті корупціонери, які втекли, домовилися про подальше мирне співіснування за гроші і за інші блага. Домовилися з тими корупціонерами, які тут залишалися. Тому я думаю, що там був кеш, там був дільож корупційних потоків, там був дільож бізнесу. Безумовно, там, напевне, був якийсь момент і стосовно засобів масової інформації, про що ви згадали, але то вже нюанси. Саме головне, що зрада Майдану оцими політиками із партії Майдану, які прийшли до влади, вона відбулася, ну, з найбільшою точністю це двадцять першого — двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І тому ми маємо в Україні ту ситуацію, яка зараз є.